Повномасштабне вторгнення проявило чимало раніше забутого, зокрема імена тих талановитих українців, які у свій час хоч і вимушено покинули Україну, але своєю творчістю гучніше за будь-які слова говорили про батьківщину. Однією з таких персон є всесвітньо відома дизайнерка одягу родом з Харкова Варвара Каринська. Любов до тканин і моди життя Варвари розпочало диктувати їй з дитинства. Дівчинка народилась в сім'ї харківського текстильного магната 3 жовтня 1886 року.
Дівчинка з заможної родини якимось певним чином має проводити своє дозвілля, і окрім там уроків музики, іноземних мов, там і етикету, і там граматики, одним з предметів, який дуже рано почала вивчати Варвара, це вишивка.
Тоді Каринська ще не знала, що вишивання стане справою її життя. В юності вона отримала диплом юристки, бажаючи розвиватись самостійно, не розраховуючи лише на сімейні статки. Потім трапилась революція, події якої кардинально змінили життя Варвари. Будучи аристократкою, вона з родиною стала ворогом режиму. Але руки жінка не опустила.
Спочатку вона створює школу вишивки, в яку залучає дітей, просто як ось така освітня фундація. І таким чином вона заробляє собі гроші просто на банальне існування в новому радянському режимі.
Саме Варварина школа допомогла їй врятувати і своє життя, і життя своїх дітей, і українську культурну спадщину. Під виробами вихованців Каринська ховає унікальні зразки церковної вишивки початку XVI століття. Так вона виїжджає з Радянського Союзу і назавжди покидає Україну. Берлін, Брюссель, Париж. Варвара переїздитиме, залишаючи по собі хорошу славу та спогади про вражаючі яскраві постановки.
Момент, який стає історичним, це її співпраця з Джорджем Баланчиним, він же Георгій Баланчинідзе, який був хореографом спочатку в балеті Монте-Карло, а потім він приїжджає до Америки, бо в Європі починаються оці часи перед Другою світовою війною, це відчувається в повітрі, і багато людей іммігрує ще до того, як почнеться війна. Варвара спочатку з Франції переїде в Лондон, а з Лондона вже в Америку, де Джордж вже буде хореографом в нью-йоркській балетній трупі. І ця співпраця їх буде неймовірно плідною за кількістю костюмів, які створить Варвара для постановок Баланчина. Ми запам'ятаємо її як людину, яка придумала нову форму балетної пачки.
Варвара запропонувала відмовитись від каркасів та додаткових елементів, натомість використати велику кількість легкої тканини, котра створить необхідний об'єм і надасть легкості.
Ось танцівники балету позбавились оцього свого корсету. Це дуже визначний момент в історії балетного костюму і взагалі і хореографії в тому числі. Так? Це справжня була модна революція, яка стала результатом цієї синергії Варвари та Джорджа.
Таким чином, харків'янка назавжди вписала себе у історію балетної моди. У підручниках досі можна знайти термін «пачка Каринської». Джордж Баланчин називав жінку Шекспіром костюму, а одне з найпопулярніших видань світу The New York Times описував її костюми як візуальну музику, насолоджуватись якою глядачі могли не лише в театрі. Паралельно із зірками балету Варвара одягала й найвідоміших кіноакторок.
Визначний момент в історії не тільки Варвари, але й всього Голлівуду – це 1947 рік. Тому що в той момент Американська кіноакадемія, яка нагороджує премію «Оскар», вирішує ввести нову категорію. Категорію за найкращий дизайн костюмів. І першою художницею по костюмам, яка отримує цю першу в історії Голлівуду нагороду за найкращий дизайн костюмів, стає Варвара Каринська, яка працювала над фільмом про Жанну Дарк.
Вона одягнула виконавицю головної ролі Інгрід Бергман у непритаманні їй благенькі сірі сукні, кольчугу та лицарські обладунки, повністю відтворивши епоху часів життя Жанни Дарк. Її вона довгий час досліджувала у музеях та архівах.
Але є одна важлива деталь, і мені здається, її треба проговорити. Варвара не отримувала в той вечір, в 1947 році, в Голлівуді цю нагороду. Її не було на церемонії. Ми не знаємо чому. І ті фотографії, які використовують в інтернеті, ілюструючи тріумф Варвари, на фотографії не вона, а її колега, дуже відома теж художниця по костюмам. Вони в парі працювали над цим фільмом. Немає фотографії Варвари з Оскаром. Але моя подруга і колега Анна Ладигіна, яка теж займається історією видатних українців, вона знімає цілий телепроект, вона знайшла спадкоємців Каринської, двох її онуків, і в одного з них вдома є Оскар.
Видатна харків'янка продовжуватиме працювати і в кіно, і в театрі, доки рука триматиме голку. Померла Каринська в один рік зі своїм товаришем Джорджем Баланчиним. Митці пішли з життя у 1983-му. Похована мисткиня в Делавана, що в штаті Нью-Джерсі. На її могилі вигравіювані слова героїні, якій костюми рук Каринської подарували нове життя – Жанни Дарк. Не влади, слави чи заздрощів заради я йду попереду. Це для виконання божественної місії у житті через мене.